Є теми, які мені важко з чогось почати. Ну просто рівень абсурду настільки великий, рівень неадекватності так зашкалює, що мені, людині вихованій, хотілося б сказати щось нецензурне, але я не можу. Тому я просто буду коментувати те, що говорить людина. Я не буду називати його прізвище, це не має значення. Ми розуміємо, що ця людина прийшла, як на мене, на мою точку зору, просто відпрацювати номер. Вона прийшла в студію марафону сказати те, що потрібно. Те, що не може, не хоче казати влада офіційна, прийшов оце і сказати. Він не розуміє, що влада зміниться рано чи пізно, а він в інтернеті залишиться назавжди. Він ще молода людина. Говорити таку діч, це потрібно бути взагалі... Ох, ну що, поїхали.
Якщо раптом ми опинимось в такій ситуації, коли не будемо мати достатньої підтримки від наших партнерів,
Це він розганяється. Коли ми будемо мати е, таку ситуацію, коли ми не будемо мати достатньої підтримки партнерів, друже, ми вже її маємо, цю ситуацію. Рівень підтримки знизився до нуля. І що, що пропонує ця людина? Ага.
то це може бути єдиним варіантом для України. Але знову ж,
Це єдиним варіантом обговорюється ядерна зброя в Україні. Відновлення ядерної зброї. Ви вже пам'ятаєте, що офіційні заяви спростували, що ми не будемо відновлювати ядерну зброю, але тема продовжується. І це єдиний марафон. Ну-ну.
знову ж таки, офіційна позиція України полягає в тому, що ми цим не займаємось, ми над цим не працюємо.
Ага, ну-ну. Тобто ми з цим і...
Працюємо. В теорії це може бути також такий м'який сигнал нашим партнерам, що ну, у вас є два варіанти: або зараз,
Ага, тобто зараз ми шантажувати почнемо. У вас є два варіанти. Ага, ну-ну.
або зараз підтримати Україну, щоб вона здобула справедливий мир,
Або, або що? Або вони тебе пошлють. От таке може бути, розглядаєш ще третій варіант, що вони пошлють і Україну, і отаких експертів, і народ України, і очільників України, які собі дозволяють оце говорити. Допускаєш такий третій сценарій? Такий третій. Але ж він, в нього дві позиції. Або ви нас підтримуєте, або,
або отримати ще одну державу з ядерною зброєю, яка
або отримати ще одну державу з ядерною зброєю. Я думав, він тут замовкне.
Ну, цього вже достатньо. Тобто оголошувати, що ми будемо створювати на марафоні, який підконтрольний владі, це означає вже фактично ще раз підтверджувати, що офіційна позиція України все одно залишається в, в стилі шантажа, що ми будемо відновлювати ядерну зброю. Що з Іраном відбувається? Ви бачите, він намагається все відновити, не відновити, а просто ядерну зброю розробити. Кажуть, що вже там десь воно, вони майже-майже. Але подивіться, і санкції, і тиснуть, і війна там, і все, що хочеш. Виходить вусатий, так вусики в нього е, такі, ну, і він от вирішив, що він вже подорослішав для того, щоб, щоб сказати, ми будемо. Але ж він на цьому не зупинився. Послухайте далі. Послухайте рівень неадекватності.
яка якось може вмотивувати початок третьої ядерної світової. Треба подумати, краще, можливо, підтримати
Що? Вмотивувати третьої ядерної, ядерної світової? Я правильно все розумію? Сидить в ефірі єдиного марафону людина, яка погрожує всьому світові терором, шантажем і третьою ядерною війною. Я, я нічого не плутаю. Як ви думаєте, після отаких слів на підтрим... на каналі, який підтримується владою, ну я не знаю, чи він підтримується владою, ну це єдиний марафон, я так розумію. Як ви думаєте, після таких слів, після таких слів взагалі хтось адекватний, хтось адекватний дасть Україні далекобійну зброю, хтось адекватний взагалі буде вписуватися за Україну, коли на каналі, який підтримується владою, ну, не канал підтримується владою, ще раз, а єдиний марафон, який підтримується владою, фінансується владою, тому і підтримується. Виходить людина, якій не закривають рота, зараз ми дослухаємо до кінця, і людина, яка фактично говорить риторику шантажа і світового терору ядерною зброєю. Тобто ми влаштуємо щось, ми спровокуємо щось, що приведе до ядерної війни в світовому масштабі. Друже, пий заспокійливі. Пий. І бажано конські дози. Пий заспокійливі. А журналістам, журналістам я пораджу більше ось таких людей не запрошувати. І не тому, що це якась цензура, диктатура, а тому, що оці люди суттєво шкодять, як на мене, обороноздатності держави. Бо почувши отаке, ні одна країна світу, ні одна не дасть ніякої зброї, яка може потенційно спровокувати хоч якийсь конфлікт. Тому що ці люди розуміють, в Україні є абсолютно неадекватні люди, які у випадку отримання суттєвої потужної зброї можуть піти на те, щоб влаштувати світову ядерну війну. Це якийсь нонсенс. Давайте дослухаємо.
Якщо Україна опиниться притиснутою до стіни без допомоги західних союзників, а самі ми своїми силами з Російською Федерацією боротись не будемо, то, можливо, це буде наш єдиний шанс.
Наш єдиний шанс буде – це бути спаленими ядерними боєголовками. Тому що в Російської Федерації є шість тисяч боєголовок, включно з цар-бомбою, яка може одним ударом знищити Київ повністю, тотально, під асфальт. Я не знаю, що це, чому це. І що саме цікаве, припух навіть журналіст. Тобто у журналіста бігали очі, він, він не знав, що сказати. Тому що з одного боку він то розуміє, що ось ця людина висловлює те, що вона має висловити, що це фактично спроба передати Заходу якийсь сигнал. Вони думають, що Захід оце слухає. А проблема в тому, що якраз Захід це слухає. Бо в Україні дуже багато, ну не шпигунів, не будемо їх так називати, агентів впливу, які дуже уважно моніторять отаке. І ще раз повторю, ні одна країна світу після цього, ні одна, не дасть Україні ні однієї боєголовки, які можуть хоч якимось чином спровокувати міжнародну або ще небудь яку-небудь війну. Ні одна. Це все вища ступінь неадекватності, на мою точку зору. Коротше, залишаю оце відео в Телеграмі. Можете поширити, можете, я не знаю, <laughs> написати якийсь коментар. Ну, як на мене, то у когось в нашій державі дуже суттєво протікає дах. Чекаю ваші коментарі. І не забувайте підписуватися.